Навіщо нам тоді взагалі потрібні ці наглядові ради на державних підприємствах, якщо вони не бачать, що у них під носом коїться?
Багато хто ставить собі таке питання. Причому наглядові ради, які отримують шалені гроші, ми ж знаємо, да, цю дискусію вічну нашу українську, чи треба платити мільйони іноземцям за те, що вони наглядають, і, власне, навіть і в Україну не завжди приїжджають, наглядаючи.
мільйони
Да? І ось ми бачимо конкретні приклади, коли ці наглядові ради взагалі не убезпечили нічого. Переконаний в тому, що ми маємо почати в Верховній Раді велику дискусію про ефективність цього інструменту. Принаймні, ми маємо обговорити ефективність цього інструменту, подивитися на ті чи інші монополії, побачити, яким чином, власне, виконуються KPI, бо ми там можемо навіть не говорити про такі скандали, вони не у кожному підприємстві є, да, як в «Енергоатомі», великі корупційні, але чому вони збитковими є, наприклад, да? Виплачуючи такі гроші, виплачуючи такі гроші наглядовим радам.
Ну, тобто, чи стало краще підприємство працювати при наглядовій раді?
Якщо наглядова рада – це на користь, то точно підприємство має, ну, поділитися на до, коли воно було таке занедбане, занедбане, і після, коли воно розцвіло. Да? Тобто я переконаний в тому, що сам по собі цей інструмент, він нічого не вирішує. Вирішують люди, вирішує практика правозастосування і вирішує робота з конкретним підприємством. Якщо керівник є дійсно кваліфікованим і дійсно відпрацьовує свою ділянку, то і з підприємством є все добре. Якщо ми надіємося на те, що ми десь візьмемо людей, посадимо в наглядові ради і від цього буде щастя, ну, навряд чи ми таке сьогодні бачимо, і це доводить «Енергоатом».